Шановні господинки, сьогодні ділюся з вами рецептом кабачків у пікантному маринаді. Це я їх запозичила від своєї подруги. Кабачки ріжемо ось так, щоб вони влізли в нас у півлітрову баночку. Беремо молоденькі кабачки. Якісь отакі чорні цяточки я пообрізала, щоб воно не було зверху. Ось так нарізала я кабачків, я готую на 2 півлітрових баночки. На дно помитих чистих банок кладу парасольки кропу, часник. Десь по 2-3 зубці часнику, я його розрізаю, він дає більше запаху. Тоді даю горошком чорний перець. Так, скільки візьмете, скільки не шкода. І по чайній ложці на півлітрову банку гірчиці в горошку, в зернах, скажімо. І тепер накладаємо підготовлені кабачки. Ось так вони в мене виглядають, якраз рівно на дві баночки в мене є. Готуємо маринад. У воду додаємо сіль, цукор, олію, доводимо це до кипіння, перемішуємо добре. Коли закипить, вимикаємо вогонь і вливаємо оцет. Все добре помішали і заливаємо гарячим маринадом наші кабачки. Накриваємо кришками чистими помитими і кладемо у каструлю гарячу воду, тому що наш маринад гарячий, і стерилізуємо з моменту закипання 10 хвилин. Закатуємо і перевертаємо вверх дном. Я пробувала ті кабачки, вони досить смачні, так що готуйте. Зараз пора така, кабачків багато, можна попробувати ось такі пікантні кабачки. Потім перевертаємо вверх дном, як я вже сказала, накриваємо рушником і хай стоять до повного остивання.